Про сопілку, скрипку і цимбали. Жив собі парубок, що називався Петром. Він умів дуже файно грати на сопілці, скрипці й цимбалах, так і заробляв, бо без нього не обходилося жодне весілля. Якось Петро узяв сопілку, скрипку й цимбали та й пішов у світ шукати гараздів. Ішов аж 10 днів, коли дійшов до темного лісу. Увійшов у ліс і заблудився. Блукав цілий день і цілу ніч, та не міг вийти на дорогу. Третього дня вибрався на широку галявину, де стояла хата. Гукнув: «Егей, хто тут є?» Ніхто йому не відповів, бо там нікого не було. Петро увійшов, сів собі за стіл і чекає, аби хтось з'явився та дав йому їсти. Він був такий голодний, що вже на ногах не тримався. І раптом на столі побачив те, що треба: тарелі й миски з усілякими стравами. Петро почав утинати, як сапальник, потім ліг на постіль та й заснув. Уранці встав, поснідав і знову ліг спати. Коли добре відпочив, то схотів подивитися, що є ще в тій хаті. Кімнат було багато, і всі нові, файні, але в них ніхто не жив. Лише в 11-й хлопець побачив діда і бабу, які були сліпі. Дід спитав його: «Хто увійшов до нашої хати?» Петро сказав про себе. Тоді старий мовив: «Наймися в мене пасти кози». «Можу й наймитися», — погодився легінь. Пішов до кошари, а там високий пліт, і на кожному колі людська голова. «Пади, якась нечиста сила», — сказав собі Петро, і волосся на голові хлопця стало щіткою. До нього підійшов біленький цапок і сказав людським голосом: «Як будеш іти з козами, то не забудь узяти із собою свою сопілку й дідову шаблю». На другий день уранці Петро взяв сопілку і шаблю та й погнав кіз на поляну. Кози пасуться, а він собі сів і позіхає, та підійшов знову біленький цапок. «Грай на сопілку, легіню, бо сюди летить змій-лиходій». Петро так заграв, що листя на деревах і те затріпотіло. Кози затанцювали. Тут прилетів триголовий змій, але і він мусив затанцювати. А Петро не дармував, схопив шаблю і постинав йому всі три голови, поскидав їх у мішок і позіхає далі. Увечері він рушив попереду, а кози за ним. Пригнав їх додому, запер у загороді, а голови жбурнув на горище. Дід його спитав: «Що так гупнуло на нашому горищі?»
То цап'ячі роги. На поляні двоє цапів билися та й поламали собі роги. Я взяв їх додому і кинув на горище. Най буде так, як кажеш, мовив дід. На другий день біленький цапок намовляє хлопця: Цього разу візьми скрипку й шаблю, бо змій лиходій буде ще страшніший. Добре, приятелю, добре. Петро вигнав стадо на поляну і заграв на скрипці. Кози пішли в танець, біленький цапок каже: Грай добре, легіню, бо сюди летить шестиголовий змій лиходій. Прилетів змій і теж затанцював. Петро витягнув шаблю і постинав йому всі шість голів. Поскидав їх у мішок і сидить собі. Увечері він пішов попереду, а кози за ним. Запер їх у кошарі. Голови закинув на горище й увійшов до хати. Дід його спитав: Що так гупнуло на нашому горищі? Та знову цапи билися й поламали собі роги. Я їх закинув на горище. Може, так, а може, й ні, мовив на те дід. Третього дня зранку біленький цапок каже: Сьогодні бери цимбали і шаблю. Петро пригнав стадо на поляну, грає на цимбалах, а кози танцюють. Біленький цапок крикнув: Грай добре, легіню, бо сюди летить дванадцятиголовий змій лиходій. І раптом загуділо, заревло, прилетів страшний змій. Хотів кинутись на Петра, та мусив танцювати. А Петро схопив шаблю і почав рубати голови. 11 відрубав, а 12-ту лише не дітнув. Тоді питає змія лиходія: Де дідові та бабині очі? У печері, там є все. Петро відрубав 12-ту голову, поскидав їх у мішок і побіг до печери. Там відшукав дідові та бабині очі, забрав горщики з цілющою і живлющою водою і чекає вечора. Увечері він рушив попереду, а кози за ним. Запер їх у кошарі, голову закинув на горище й увійшов до хати. Що так гупнуло на нашому горищі? Питає старий. Я покидав туди цап'ячі роги. Най буде. Дід і баба тішилися з того, що хлопець живий, бо інших змій лиходій легко вбивав, а голову настромляв на кіл. А Петро сказав: Ану, ходіть, діду, сюди, ближче до світла. Старий підійшов. Петро йому припасував очі, полив їх цілющою і живлющою водою, потім сказав бабі: Ану, ходіть, бабо, й ви сюди до світла. Баба підійшла, Петро їй припасував очі, полив їх цілющою й живлющою водою. І в діда, і в баби очі приросли, але засвітилися дуже недобрим світлом. Хлопець налякався, а старі сказали: «Дякуємо легіню, що повернув нам зір. Все, що маємо у хаті, най буде твоє». Дід з бабою були чарівниками і пішли кудись у ліс. Петро лишився в хаті. Ходить і всюди заглядає. У 12-й кімнаті, де він ще не був, його трохи не засліпив блиск. Там стояв діамантовий кінь із золотим сідлом, а коло нього було файне вбрання. Легінь убрався, як молодий принц, і хотів вивести коня, але кінь сказав: «На порозі мушу вдарити копитом, як не вдарю, то на дворі трісну, а як вдарю, вчує дід». «Бий, конику, копитом», — погодився парубок. Кінь ударив, а дід сказав бабі: «Ходім, стара, додому, бо наш кінь кудись тікає». Повернулися додому, але коня вже не було у 12-й кімнаті. Дід сів на лопату, а баба на мітлу, гукнули їм: «Гей, гей, лопато! Гей, гей, мітло!» І полетіли за конем. Довго гналися за ним, от-от наздоженуть. Та Петро знав, що має робити, бо кінь його нарадив. Він обернувся і сказав: «Стій, лопато, я тебе врятую, коли будеш горіти. Стій, мітло, і тебе врятую». Лопата й мітла одразу поставали і ні кроку далі. Дід і баба прибігли додому. Дід сів на кота, а баба на кітку. «Гей-гей, котику! Гей-гей, кіточко!» І вони пустилися за діамантовим конем. Біжать, біжать, от-от наздоженуть. Петро обернувся і каже: «Милий котику, і ти, люба кіточко, я вас на горищі годував зміїними головами, і ще ліпше буду годувати, тільки не ганяйте так зо мною». Котик і кіточка послухали Петра, рушили помаленьку, гей би 3 дні нічого не їли. Дід і баба за хвильку згоріли, лише хмарка порохів закурилася від них. А Петро приїхав на діамантовім коні до царського палацу і оженився на царівні. Не обійшлося й його весілля без сопілки, скрипки та цимбалів.